Вітаю на Newsroom. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на нас тут і в Телеграмі. Посилання для цього залишили в описі до цього відео. Інакше буде пізно. Що США мають зробити для України до листопада? Якщо американські лідери зараз відвернуться, то коли Сполученим Штатам знадобиться допомога, усе, що їм зможуть запропонувати, це заслужене презирство. Хороші новини. Останнім часом дедалі більше свідчень того, що вся російська військова машина переживає серйозні кадрові та технічні кризи. Це означає нездатність підтримувати бойові дії на нинішньому рівні інтенсивності десь до середини другої половини дві тисячі двадцять п'ятого року. Війна не обов'язково закінчиться, але про великі наступальні операції вже не може бути й мови. Генерали Путіна, схоже, уже понад півроку кажуть йому, що наявні мобілізаційні заходи недостатні для того, щоб упоратися з рівнем втрат. Рівень втрат особового складу неухильно зростає, перевищуючи вісім тисяч осіб на тиждень з моменту початку останнього раунду наступальних операцій у травні. Загальна кількість мобілізованих становить близько тридцяти тисяч осіб на місяць. Якщо ви тільки заповнюєте втрати, то загальна якість сил майже, напевно, знижується. Якщо ви навіть не в змозі досягти цього рівня, криза неминуча. Запаси озброєння також виснажуються набагато швидше, ніж його можна замінити. Склади часів холодної війни спорожніли більш ніж наполовину, а це означає, що пройдено критичний поріг, після якого вартість і час відновлення кожного нового додаткового підрозділу різко зростають. На багатьох фронтах для перекидання військ до нульової лінії використовують імпровізовані цивільні транспортні засоби, а великі концентрації танків і транспортерів тепер рідкість на полі бою. Саме так виглядає осіння фаза системи перед тим, як вона зануриться в зиму. Не у всіх російських бригад будуть недотепні керівники, не всі укомплектовуватимуть мобіками і оснащуватимуть занедбаним спорядженням тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Але таких бригад буде все більше і більше, що створить нові можливості для України. Коротше кажучи, це знову падіння дві тисячі двадцять другого року, тільки в набагато більшому масштабі. Настане момент, можливо, протягом року, коли військова машина Путіна втратить здатність справлятися з новими кризами, які може породити Україна. Зеленський був у США, щоб донести цю думку і розповісти про те, що мають зробити партнери України, щоб уникнути грубої помилки дві тисячі двадцять другого року. Тоді допомога прийшла пізно і в недостатній кількості, щоб скористатися вразливістю, яку Москва продемонструвала, програвши українським контратакам у Харківській та Херсонській областях. Після невиправданих очікувань літньої кампанії дві тисячі двадцять третього року Україна билася з останніх сил за те, щоб відтворити саме цей сценарій. Українцям удалося домогтися цього, незважаючи на активну, тривалу і абсолютно безжальну кампанію американського зовнішньополітичного істеблішменту, спрямовану на те, щоб змусити Київ погодитися на гіркий мир, який призведе лише до нової війни.
Я знаю, це твердження звучить як пропаганда, особливо для тих, хто стежив за війною з терором, яка триває вже два десятиліття, і за тим, як США продовжують брати активну співучасть у саморуйнівному насильстві Ізраїлю, але, на жаль, це правда. Путін не перестане зараз наступати. Його режим являє собою ракову пухлину людства, останнє втілення європейського імперіалістичного духу, що шукає колонії для експлуатації та людей для поневолення. Знову і знову його тип виникає, щоб порушити хід глобальних справ, і завжди істинно, що що скоріше буде зламана його матеріальна влада, то краще. Ціна зволікання, зрештою, завжди вища, а умиротворення і нерішучість ведуть прямо до катастрофи, якої лідери найбільше бояться. Нас, американців, втягнули у війну з терором, яку уявляли як повторення боротьби з фашизмом. Тож ми заціпеніли від чогось реального, коли воно постало просто перед нашими очима. Саме це дає публіці змогу піддатися небезпечній ілюзії про те, що бойові дії в Україні – це просто ще одна війна, але із шансом на кінець світу. Згадайте, скільки разів Путін і його союзники за кордоном стверджували, що підтримка України призведе до третьої ядерної світової війни. Цього не сталося не тому, що Україну було утримано від перетину передбачуваних червоних ліній Москви розумниками Байдена, а тому, що Путін не самогубець. Якщо він застосує ядерну зброю, не обмежуючись випробуванням, яке, як припускають дехто, він готує, усі ставки буде зроблено. Це необоротно обвалить світову систему через фетиш, який лідери зробили з ядерної зброї. Навіть якщо вони цього не хочуть, вони будуть змушені продемонструвати свої можливості або ризикнути тим, що буквально кожна світова держава здатна на ядерний удар, завжди зможе поставити в глухий кут будь-якого супротивника. Хоча такий світ може здатися стабільним, він таким не буде, тому що впливові люди завжди грають в азартні ігри. Рано чи пізно хтось напартачить із цією тонкою матерією. І якщо лише кілька десятків міст згорять, то порівняно з короткостроковими наслідками цього для світового сільського господарства зміна клімату здається дрібницею. Саме тому план перемоги Зеленського такий важливий, щоб уникнути цього трагічного результату. Як українські військовослужбовці на землі і в небі вносять свою лепту на будь-якому фронті, куди їх відправлено, так свою лепту вносить і Зеленський. Подобається це комусь чи ні, він є діючим президентом України. Він і буде діючим президентом України, поки не оголосять нового. Його роль геополітична. Він обличчям України перед усім світом. Єдина людина, яка має достатню популярність і авторитет, щоб постати перед американською пресою і пояснити американцям, чому перемога України у війні відповідає національним інтересам США. Єдиний шанс Байдена на спадщину, яка не посідає місце між бідним Джиммі Картером і трагічним Джеймсом Б'юкененом-молодшим, це повна підтримка України без зволікання.
Перший був порядною людиною, абсолютно приголомшеною проблемами кінця тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Другий – невмілим халтурником, який упустив останній шанс Америки уникнути громадянської війни. Риторика Зеленського стає дедалі гострішою, і він має право відстоювати свою точку зору. На війні ніхто не може приймати нічого на віру, і ризик того, що США виявляться цілковито паралізованими партійними розбірками, дуже реальний. Україна зазирає просто в дуло путінської мрії. США розшматовані партійними протиріччями і не здатні продовжувати надсилати допомогу, тому що ніщо не може пройти через Конгрес. Потенційно Путіну до цього моменту залишилося лише кілька місяців, а правду кажучи, він уже там, оскільки Байден боїться зробити щонебудь, що може позбавити Гарріс хоч одного голосу. Навіть коли його спроби змусити Нетаньягу погодитися на припинення вогню в Газі раз по раз буквально в сенсі слова вибухають, він не хоче зробити необхідний крок – відкликати допомогу, тому що Ізраїль надто популярний серед американців, саме верх слабкості, яка притікає на Гарріс. Він боїться зробити більше для України, незважаючи на небезпеку того, що Трамп відмовиться від неї. З помилкового бажання не підштовхнути до Трампа виборців, які скептично ставляться до іноземної участі. Це можливо тільки через те, що адміністрація Байдена і Гарріс не змогли виступити на підтримку України. Це призвело до виникнення наративної прогалини, яку прагне заповнити фальшиве прагнення Трампа до миру. Кілька років тому про Україну говорили всі ЗМІ. І завжди так, ніби до перемоги залишилися лічені тижні. Потім це раптово припинилося. Багато хто природньо задається питанням. Чому? Тепер триваюча війна в Україні і явна відсутність політичного бачення того, як допомогти їй перемогти, становить загрозу для Камали Гарріс. Усе, що вона, схоже, може запропонувати, це багато в чому те саме, що вона розповідала королеві солоденьких зізнань Опрі Вінфрі про те, як вона вистрілила б у будь-кого, хто увірветься в її будинок. Потім, коли вона стала демократкою, представники її агітаційної кампанії поспішили заявити, що вона пожартувала. Ці вибори абсолютно точно повторюють дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі двадцятий роки, і найкращий метод прогнозування, ймовірно, полягає у тому, щоб узяти середнє арифметичне між ними. У вересні під час президентських кампаній у США кожен кандидат намагається привернути увагу небагатьох реальних виборців, які мають можливість вагатися і водночас дати зрозуміти своїй набагато чисельнішій електоральній базі, що на карту поставлено все майбутнє. Вони грають у дуже тонку продуману гру – залучити настільки велику кількість людей, наскільки вони тільки можуть перетравити. Мета – звернутися на особистому рівні до демографічних груп, у яких є своє уявлення про те, якій політиці уряд має надати перевагу. Політичні кампанії ділять електорат на маленькі групи для їх вивчення, а потім намагаються звернутися до кожної з них як до своїх членів.
Використовуючи свою думку про зброю, Гарріс намагалася олюднити себе перед сільськими жителями і людьми без вищої освіти, які готові сприймати будь-якого ліберала з Каліфорнії як такого, що боїться зброї. Але в американських культурних війнах хороші хлопці повинні розглядати зброю і людей, які її використовують, як корінь зла. Тому представник Гарріс повинен був негайно запевнити лібералів, що вона просто пожартувала. На жаль, для традиційних політиків епоха мережі робить стару гру болісно помітною. Ба більше, люди настільки напружені, що спроба натякнути, що ви один із них, дуже і дуже небезпечна. Це може легко викликати ефект моторошної долини. Термін, узятий з робототехніки, який описує негативну реакцію людей на фігури, що виглядають майже як люди, але водночас не зовсім люди. З іншого боку, якщо ви зробите робота схожим на щось із зоряних воїн, люди можуть навіть виявити до нього симпатію. Відносна явка серед різних демографічних груп та їхня концентрація в ключових штатах – ось що визнає результат американських виборів у наші дні, а не вибір якогось міфічного виборця. Це справжній секрет стратегії виборчої кампанії. Якщо комусь цікаво, то новий свінгометр від Cook Political Report – це доволі витончений інструмент, що дає змогу користувачеві подивитися, що станеться, якщо явка серед ключових груп зміниться в двадцять четвертому році порівняно з дві тисячі двадцятим. Коротше кажучи, питання, яке зараз хвилює кожну кампанію, полягає в тому, скільки груп, які, як правило, підтримують їх, прийдуть на вибори, а також у тому, якою буде перевага їхніх голосів у кожному штаті. Гарріс відчайдушно намагається втримати демократів із вищою освітою, серед яких усе ще диспропорційно багато білих. Це нині серце партії, які в жаху від Трампа. І водночас дає зрозуміти виборцям без вищої освіти, що її також хвилюють і їхні інтереси. Трамп завоював позиції невеликі, але достатні серед чорношкірих і іспаномовних виборців, щоб повернути Пенсильванію, Вісконсин, Джорджію та Аризону республіканцям цієї осені. Особливо, якщо загальна явка серед цих груп знизиться порівняно із дві тисячі двадцятим роком, як це ймовірно і станеться. Запустивши свій стандартний сценарій планування, що передбачає невелике падіння явки і незначний зсув у бік Трампа, я помітив, що в цих чотирьох штатах за прогнозами позиції Гарріс мають опуститися. Що я бачу, коли перевіряю опитування? Це ті штати, де тривожні ознаки в даних опитувань найбільш очевидні. Якби мені довелося робити ставку, я б поставив на те, що Гарріс набере від трьох до чотирьох мільйонів голосів, але програє колегії виборників в одному штаті. Наступний, найімовірніший сценарій – це її перемога в колегії виборників із перевагою в один штат, що призведе до юридичного кошмару, коли Трамп оскаржить результат.
Тоді Верховний суд переведе вибори до Конгресу, де Трампу, ймовірно, вдасться отримати голоси делегацій двадцяти шести штатів для того, щоб віддати йому перемогу. Якщо Гарріс усе ж таки вдасться вступити на посаду, Сенат, однак, стане законодавчим бар'єром. Там домінують республіканці, які стверджуватимуть, що вона вкрала вибори. Верховний суд уже готовий скасувати всі федеральні програми, які не подобаються Червоній Америці, на ціле покоління вперед. Кажучи про Червону Америку, я маю на увазі червоні штати на мапі, що традиційно підтримують республіканці. Можливо, настав кінець епохи і презумпція робочого федерального уряду зникла. Від поїздки Зеленського до Вашингтона залежить набагато більше, ніж багато хто думає. Якщо не вдасться переконати Байдена змінити курс, визнати безумство надання Україні лише переривчастих і недостатніх струмків допомоги з пожежного шланга, який Рузвельт використовував як метафору ще до народження Байдена, іншим демократіям світу доведеться зустріти майбутнє без Америки. Трамп має гостре політичне чуття, коли мова заходить про те, що відчувають американці, яких зазвичай не чує політична машина. Він вхопився за Кеннеді-молодшого і за жарт про мирний план, який проштовхують Кеннеді і Венс, тому що відчуває слабкість. Байден і Гарріс не підкріпили свою риторику про Україну відповідними діями. Таким чином, вони поступаються життєво важливою позицією Трампу. На цьому етапі є тільки одне рішення. Настав час для відновлення публічного прийняття України, супроводжуваного помітними зрушеннями в риториці та діях. Швидка перемога України має бути визнана офіційною політикою США, а постачання зброї має йти повним ходом. До виборів, а не після. Тому що, давайте подивимося правді в очі. Якщо половина слів про загрозу, яку Трамп становить для демократії та Конституції, які виголошували демократи протягом останніх восьми років, була правдою, то в разі його поразки, починаючи з листопада, доведеться дорого заплатити. Якщо Путін і Сі всерйоз мають намір розділити Америку, то період між виборами і інавгурацією стане для них часом вступити в гру. Майбутнє не пробачить ні Байдену, ні Гарріс, ні Америці, якщо вони зараз не проявлять себе і не дадуть відповіді на цей виклик. Це один із тих моментів, коли потрібно йти ва-банк або взагалі йти геть. Зеленський пропонує дорогоцінний останній шанс змінити курс і прийняти перемогу. Якщо американські лідери зараз відвернуться і почнуть знаходити виправдання, то коли в Америці коли-небудь знадобиться допомога, усе, що їй зможуть запропонувати, це засуджене презирство. Не можна витрачати на оборону до трильйона на рік, а потім дати Україні менше п'яти відсотків, коли на кону стоїть її виживання. Якщо, звичайно, як і багато чого в путінській владі, усе це не блеф. У такому разі горе вам, коли в гру вступить Китай.
На цьому все. Не забудьте на нас підписатися, поставити вподобайку і висловити свою думку в коментарях. Друзі, дуже прошу висловити саме вашу думку, а не розводити гімняні срачі, які ви всі чомусь так любите. Не будьте як росіяни. Якщо є бажання і можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання є в описі до цього відео. Ну а на завершення всім друзям і ворогам скажу: слава Україні і не дивлячись ні на що, побачимось на Newsroom.